Вітаю! 20 серпня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний день разом. Вночі Росія атакувала двома балістичними ракетами та 93 дронами. Розповім про наслідки. На Хмельниччині зафіксовано випадки нового штаму коронавірусу. Жителька Дунаєвеччини натрапила на онлайн-шахраїв. Впродовж 5 хвилин розповім про це та інше в подробицях. У ніч на 20 серпня ворог атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також 93 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. За інформацією командування повітряних сил Збройних сил України, протиповітряною обороною збито чи то подавлено балістичну ракету «Іскандер-М» та 62 ворожі безпілотники та їх імітатори на півночі та сході нашої країни. Зафіксовано влучання ворожої ракети та ударних БПЛА на 20 локаціях. Масована атака Сумщини. Вночі ворог завдав удару безпілотниками по місту Охтирка. Постраждало мирне населення, саме 12 людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено багатоквартирний будинок, 13 приватних осель, господарчу споруду та гараж. Вночі Росія знову атакувала Одещину ударними БПЛА. В Ізмаїльському районі була пошкоджена припортова інфраструктура, одна людина постраждала. У ДСНС повідомили, що внаслідок влучань спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Крім рятувальників, до ліквідації пожежі залучався пожежний потяг Укрзалізниці та місцева пожежна команда. Новий вид коронавірусу зафіксовано в нашому регіоні. У чотирьох мешканців Хмельницького та Хмельницького району підтвердили новий субваріант коронавірусу «Стратус», а це мутація штаму «Омікрон». Зразки були відібрані у пацієнтів Хмельницької інфекційної лікарні. За повідомленням Миколи Габрикевича, очільника Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головного державного санітарного лікаря Хмельницької області, вірус виявили у дівчинки, якій 1 рік та 3 місяці, у дворічного хлопчика, 67-річної жінки та 77-річного чоловіка. Хотіла придбати дитячий одяг в інтернеті, але натрапила на онлайн-шахраїв. У поліції повідомили деталі. 21-річна жителька Дунаєвецької громади на одному із сайтів обрала дитячий одяг. Продавець запропонував оформити, так би мовити, безпечну покупку та надіслав невідоме посилання, де необхідно було вказати банківські дані. Нічого не підозрюючи, дівчина вказала свої дані і одразу після цього з її рахунку зникло 16 тисяч гривень. Справу розслідують правоохоронці.
П'яний водій, який спричинив смертельну ДТП у Шепетівському районі, постане перед законом. Слідчі завершили розслідування і спрямували матеріали до суду. Аварія сталася вночі 23 травня у селищі Білогір'я. Водій легкового автомобіля скоїв наїзд на двох пішоходів та втік з місця події. Один із пішоходів, 49-річний місцевий житель, від отриманих травм помер на місці події. Його 44-річного товариша госпіталізували. За деякий час поліція розшукала водія-втікача. Ним виявився 28-річний житель Білогірщини. Він скоїв ДТП у нетверезому стані та ще й був позбавлений прав сідати за кермо. Чоловікові загрожує до 10 років ув'язнення. У зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами сьогодні тимчасово призупинено водопостачання за декількома адресами Хмельницького. Отож, по вулиці Північній, будинок номер 113/1, 115, 121 та 2, вулиця Кооперативна, вулиця та провулок Торфяний, вулиця Міцкевича, вулиця Шухевича саме від будинку номер 63 до будинку номер 105 та провулок Шухевича, провулок та проїзд Північний, провулки Городній та П'яскорського, також вулиця П'яскорського, вулиця Деповська, вулиця Вокзальна, будинки номер 133 та 144. У Хмельницькводоканалі зазначають, що орієнтовний час завершення цих робіт до 13 години. Оперативна інформація щодо аварійних відключень на газо, електро, водомережах завжди доступна у нашому телеграм-каналі, тож долучайтеся, скануйте QR-код, який бачите на екрані, та переходьте за посиланням. Наразі це вся інформація. Впродовж дня розповідатимемо про головні події краю та країни. Вдалої, продуктивної середи вам. До зустрічі!